Ой, Богдане, Богданочку, якби була знала, у колисці б задушила, під серцем приспала.
Степи мої запродані жидові, німоті.
Сини мої на чужині, на чужій роботі.
Щойно відбувся е, обласний конкурс читців Шевченкового слова «Боріться поборете». Е, я, як голова журі, вражений е, високою підготовкою. Це без долі е, сумління, я можу про це казати. Висока підготовка учасників, високий професіональний рівень. Ми мали змогу поговорити про деталі, на які треба звернути увагу. Від, по-моєму, було більше шістдесяти учасників. Ми з іншими членами журі підходили до оцінювання абсолютно строго із вказівками, які прописані в положенні конкурсу. Тому ми не, не відходили від жодних, жодного прописаного правила. Ми старалися це оцінити, старалися кожного відмітити. Але, ну, як всім відомо, конкурс – це конкурс, хтось отримує нагороди, хтось виходить з досвідом. Але я вважаю, що конкурс пройшов успішно, тому що в нас була достатня, я б не сказав, висока кількість учасників. Їхній рівень підготовки був дуже достойним, дуже достойним, тому що на деяких конкурсантах ми просто ну, ми сумнівались, ми до останнього не знали, кому присудити вище чи нижче місце. Дякую.
Там удова ходила, там ходила, гуляла, трути зілля шукала.
Шевченко був і пастухом, і погоничем, і ким він тільки не був, і що він тільки не робив, але він хотів бути малярем. Все, що бачив, хотілося змалювати. Та минали роки, і було йому вже п'ятнадцять років. Ось так і відплив, якось непомітно, Тарас від берега дитинства.
Йду я тихою ходою, дивлюсь, аж он передо мною, неначе дива виринають, із хмари тихо виступають.
А три шляхи широкії терном заростають.
Озовись із кручі, бо лихі в нас дні, твоя Україна горить у вогні. Де малим ходив ти босими ногами, топчуть землю нашу вражі бусурмани.
А як не почуєш ні сліз, ні ридань, Богу помолися і з могили встань. Дай до свого слова гострого меча, щоби з пліч злетіла вража голова.
О ти, люди, наша слава, слава України!
По діброві вітер виє, гуляє по полю, край дороги гне тополю до самого долу. Стан високий, лист широкий, марно зеленіє. Кругом поле, як те море широке синіє.
Отам, та на хвилю мовчки поглядає.
Шановні друзі, відбувся конкурс читців Шевченківського слова, організатором якого є Тернопільський обласний методичний центр народної творчості. Даний захід відбувся в краєзнавчому музеї. Ми щиро дякуємо працівникам музею за нашу співпрацю і, звичайно, всім тим, хто долучився до цього конкурсу, а саме всім конкурсантам, які приїхали до нас з різних куточків нашої області і прийняли участь. Ми віримо в те, що Шевченківське слово буде жити, наші конкурсанти будуть в подальшому до нас приїжджати на наш конкурс і пізнавати все глибше поезію нашого пророка Тараса Григоровича Шевченка. Тож, до зустрічі, друзі, до наступного конкурсу. Хай живе конкурс і слава Україні! Дякуємо!